Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзяки, сьогодні буде такий, не можу сказати, звернення до е, ну, хто має або хто стикався з тим. Є в мене, коротше, проблема, а то щось я затормозив. Дивіться. Стала погано робити гідравлика. Ну, то есть, завів, піднімаєш, воно не піднімається. Начинаю дергать рулем, ну, примерно там. Сейчас я заведу, покажу вам. І буває таке, що рулем крутиш, і воно починає гідравліка підсмикувати. Чесно, не знаю, куди дивитися і де шукати якусь інформацію для того, щоб куди, куди заглянути. Я так розумію, що гідробак у нас ззаді. Оце здорова трубка, наверное, фільтр. Через фільтр йде сюди-сюди. Ось вона товста пішла, пішла і йде на насос. Який тут ен ша, не знаю. Потім з насоса виходить, давить на... Ну, такий, я б так розумію, це не розпредільник якийсь. Не знаю, може дозатор чи якийсь. Ну, коротше, щось таке похоже. Потім воно йде, оця трубка пішла на... Оце, бачите, рычаг гідравліка. А, і така до вас звернення, просьба. Може хтось сталкувався з цією проблемою. Ну, коротше, не піднімає гідравліка. Руль крутиться легко, а от е, чого не робить гідравліка, не можу поняти. І куди лізти, щоб не просто розібрати, тупо про все пролазити і не знайти причину. Ну, не хочеться. Знаєте, може хтось з таким стикався і... Ну, ось дивіться, я щас... Так, зараз я... Зараз я виключу передачу. Дивіться. Дивіться, зараз я опущу. Піднімаю, бачите? Дуже-дуже медленно. І дивіться, воно дергається, коли рулем кручу. Зараз, може, по-другому покажу. От зараз піднімав, вчора не хотіло, дивіться. Я піднімаю. В якомусь положенні підхватує прям швидко. В тому положенні, коли починаю рулем дергати. Дивіться, опускаю. Дивіться. Бачите?
В общем, ситуація яка? Включаю його на підйом рычаг, і коли руль вправо, то він починає так прямо аж підривати його. Я так розумію, або десь якусь прокладку пробило, що перепуска по кругу, або я навіть не знаю. Так що, як хто знає, напишіть, що куди заглядувати, де дивитися, шукати причину, бо ну, розібрати пів трактора. Я ще, чесно, з дві тисячі восьмого року я до нього ще особо ніде не лазив. Е, Що я тут робив? Це тут, по-моєму, десь я тут трошки якийсь десь шарик під, ну, під, підсвердлював глибше, щоб не вибивало ВОМ. І отут з перших днів у мене стоїть такий забитий дюбель, бо все це обірвало і, ну, все більш. А, тормоза я робив, накладки. Щось таке чи стерлось, чи пообривало, не пам'ятаю. Ну і все. Тобто не хочеться, кругом все сухо. Ні, соплить, звісно, там десь. Тут ось соплить трошки. А так, в принципі. А, ще з перших, ну, з первом, в перших годах поміняв корінний сальник передній. Все. Це ще саме з перших китайців. Що казали по дискам? Е, перевернув я диски. Е, получається, оце колесо стояло з тої сторони. І воно було. Ну, коротше, цих ушей не видно було. Казали, ти переверни, ні, не виходить. Оце сама ширша е, колія, е, ну, якби з правильними, з правильними розположенням диски. Бо як по-другому розвертаєш, аж отут виходить колесо. Ну, а це широковато. Ну, отаке коротеньке відео. Прошу написати, хто що з чим сталкивався. Всім миру, добра і до зустрічі на каналі.